Правила гри «Хто я?». За дві хвилини учасник має відгадати зашифрованого футболіста, ставлячи навідні запитання, на які його візаві може відповідати лише так або ні. Якщо правильну відповідь названо за перші шістдесят секунд, гравець отримує три бали, за дев'яносто секунд – два бали і за сто двадцять секунд – один бал. Учасники гри відгадують по п'ять футболістів. Мета – набрати якнайбільше очок для своєї команди, команди жовтих або команди чорних.
Так, все?
Що, хто починає? Давай.
Давай, давай скинемо. Давай.
Та ні, ну давай, ти я.
Ні, давай скинемо, давай.
А це що означає? Ти чи я?
<laughs> Тому що я сильніший.
А, я вгадую, да?
Так, ти угадиш.
Може, скажеш?
Ні.
Е, я діючий футболіст.
Угу. Так.
Е, я українець.
Так.
Я граю в У П Л.
Ні.
Я граю в першій лізі.
Так.
Я граю в Буковині.
Ні.
Ай. Е, я з нашої групи.
Ні.
Я з Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Ні.
Я з команди з топ чотири тієї групи.
Ні.
Ні, з нижчої?
Мгм, мгм.
Які там команди? Я з е, Металурга Запоріжжя.
Так.
Е, Я Алібеков.
Ні.
О, Я...
Я теж такою там знаю.
Я захисник? Та я, ну...
А, ні. М, Так.
Півзахисник, нападник. Нападник. Атакуючий.
Так, так. М.
А хто я? Е...
Я в його футболці. Теска.
А ну. Я не знаю.
Це ду- дуже складно.
Я не знаю.
Ну, шансів мало, я вважаю.
Ні, чесно, я не знаю. Я Андрій. А, я не Андрій?
М, Майже. Ні, Андрій.
Е... Ні, ну тут вообще без шансів. Взагалі.
Я вважаю, що в нього шансів немало.
Взагалі, я, я не знаю.
Букви пробуємо. Я на яку букву починається прізвище?
Да, да, може букви десь.
А що далі? Я одну вгадаю, а далі що мені ціле. Е... Я Андрій А.
Ні.
Андрій Б.
Так, так.
Б? Я Андрій Б А.
Ні. <laughs> Я думаю, ти не встигнеш.
А, ай. Я не знаю, ну, чесно.
Ти знаєш. Що, все?
Час вийшов.
Ні. Це Андрій Близніченко. Ну.
Та я, я, ну, взагалі забув, що він грає там. Так, звичайно, знаю.
Та я. Ну. Так.
Ну ладно.
Давай, давай.
Перший млинець на нівець, чи як там?
Ну, як завжди.
Ну давай, я готовий. Ти готовий?
Та давай.
Давай.
Починаємо? А я діючий футболіст.
Давай, давай. Е, ні.
Я легенда? Це риторичне питання.
Ну, да.
<laughs> Е, так. А, я європеєць.
Ні.
Я бразилець.
Да.
Е, я Рональдіньо.
Ні.
Я Рівалдо.
Ні.
Я Пеле?
Ні.
М. Е, я закінчував у топ п'ять ліг.
Да.
А, в Італії?
Да.
Ага. М. Я Кафу.
Ні.
Я захисник?
Ні.
Я воротар.
Да.
Я Діда.
Да.
Хм.
Три бали.
Та це ж амплуа.
Фу.
Це моє амплуа, я, я це відчуваю. Ого. А що ж тобі за слова такі?
Ох. Та ні, ну я хочу хоч один бал заробити.
Це ні. Ладно, давай.
Ну давай. Е, я європеєць, я так розумію.
М, е, ні, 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 ні.
Я українець. Ну.
Ти європейець.
Я європеєць. Е, я граю <laughs> в першій лізі.
Угу. Ні.
А, я грав в топ п'ять чемпіонатів.
Ні.
Е, ні, е, я граю. А які чемпіонати ще є?
Та ну, є пару штук.
Е, я гравець якоїсь збірної. Викликають. Ну, викликають.
Так.
Ні, ну мало.
Ні.
Ну, добре. Так да чи ні?
Ні, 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 ні. Не викликаю.
Ні, не викликаю.
Не викликаєшся.
І я не гравець топ п'ять чемпіонату.
Ні.
А я діючий футболіст?
Звичайно.
Я, то... М,
Та що, у нас тільки перша ліга, чи що, я не розумію?
Ні, ну ще є.
<laughs>
Е, я не знаю, що ще запитати.
Ну, перша ліга є, а далі що? З кінцеве все?
Ні, ну що ти маєш на увазі? Ні, якщо там буде якийсь.
Ну, кажи, кажи, питай щось.
Е, добре, я не з топ п'ять ліги, я не викликаюся в європейську збірну, е, я не українець, я європеєць.
Угу.
Я ще граю.
Да. Грай, грай. Що? О, питання, питання, чесно, він мене заплутав.
Я не розумію, що мені тут робити, чесно кажучи.
В Україні не тільки перша ліга.
Так, не тільки так.
Ні, я. Тобто я граю в У П Л?
Ну, так, добре.
Я граю в У П Л, я граю в Шахтарі, в Динамо, Олександрія, Полісся, Кривбас.
Ні. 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 Так.
Я граю за Кривбас, я захисник.
Угу. Так. Так, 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 захисник.
Е...
У нього ще така, таке прізвище. Українське.
Кузик.
Точно, українське. Тупо українське. Ні.
А.
Час вийшов.
Це Рафаель Бендейра.
Та я взагалі не знаю, хто це. Як я маю це вгадати, якщо чесно. Я ж кажу, не того запросили. Ну нічого, нічого.
Ой. Я діючий футболіст.
Да.
А, я українець.
Да.
Я граю в А П Л.
Ні.
Я граю за кордоном.
Ні.
Хм, Я граю в першій лізі?
Да.
Ага. Я з нашої групи?
Ні.
А, я з Металіст двадцять п'ять?
Ні.
Хм. Е, я з топ чотири тій групи.
Ні.
Ні? Хм. А, я з Кременя.
Ні.
Я з Металурга.
Ні.
Я з... Що ж там ще за команда є в тій групі? А, я з Діназу.
Ні.
Е, я з... Я не групі. Е,
Дві команди лишилось.
угу. А, Вікторії.
Да.
А, я грав в Буковині?
Да.
Новотряса?
Ні.
Ряби?
Ні.
Книж?
Да.
А, ти що, Лівакович?
Два бали.
Ну ладно.
Два бали. Та ні, ну я не можу, ну взагалі, ну нуль балів, що я буду?
Він тобі витягнув зразу два найскладніші слова.
Ні.
Далі все нормально.
Та ні.
<laughs> Поїхали, давай.
Я легенда.
Да. <laughs> Допомогло?
Я бразилець.
Ні.
Е, Я француз.
Ні.
Я коли завершував кар'єру, грав в топ п'ять чемпіонатів. Ну, я грав в Італії десь.
Так. Угу. Так.
В Італії, я не бразилець.
Угу.
Е, Я італіянець.
Угу.
Я Мальдіні.
Ні.
Е, е, я воротар, я захисник. Камбіасо.
Ні. А коли він?
Е, я атакувальний гравець.
Ні.
Я півзахисник.
Так.
Пірло.
Ні. Ти що, він один там грав, чи що? Це.
Ну, я знаю тільки Пірло.
Ні, ні, ні. Продовжуй, продовжуй.
Е, добре, добре. Гатузо.
Так, правильно.
А.
Сюди.
Два бали.
Ну, ну вже <laughs> не в суху.
Два бали мені вистачить. Добре.
А, я діючий гравець.
Ні.
Хм. А, я завершив топ п'ять.
Ні.
Ні. Я українець.
Да.
Ага. Е, я треную зараз.
Ні.
Ні. Ого. Е, я грав в Динамо Київ.
Да.
Ага. Е, я. Я півзахисник.
М, Да.
Гусів?
Ні.
Хм. А, я викликався до національної збірної.
Да.
Угу. Е, я забивав Англії.
Та я не знаю.
<laughs> Нема.
А тут не написано.
Е, ні, добре.
Е, ні.
Е, зараз я агент?
Ні.
Угу. Хм. Чесно, не знаю. А, я не треную, я. Що я зараз роблю? <laughs> А, я. А, блін, складний. Ага. А, я не завершив. Я Динамо Ки- Я завершив Динамо Київ?
М, Ні.
Ага. Мені за сорок.
Ні.
Ні. Ага, тобто. І я не завершив Динамо Київ, правильно?
Ні.
Тобто. Е, Жуніор Мораес, може якийсь.
Ні.
Ммм, складно. Я не знаю, чесно, що і питати от зараз. Я в ступорі стою. Е, не важно, не важливо.
Ти сидиш.
Е, я пас. Чесно, не знаю.
А що там по часу ще є? А? Алієв.
Ого. Так, зараз я тобі виберу. О, давай, поїхали. Давай.
А, я європеєць.
Ні.
Ну, ну, українець.
А, ну, так. Так.
Я українець. е, Я граю в прем'єр-лізі.
Угу. Так.
В українській прем'єр-лізі.
Так.
Е, З Динамо.
Ні.
Шахтаря.
Угу.
Шахтар, я українець, я граю в Шахтарі. Судаков.
Угу. Угу.
Угу, двадцять секунд.
Це, це дуже про...
Три бали.
це дуже просто, я ж кажу.
Що, ти готов?
Давай, давай.
Давай, давай.
А, я діючий футболіст.
Да.
Я граю у топ п'яти лігах.
Да.
Я граю в Італії, е, Франції, Англії, е, Іспанії.
Ні. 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 Да.
А, я українець.
Ні.
Ага. Я граю за Реал Мадрид, за Барселону.
Ні. Да.
Е, я воротар.
Ні.
Е, я захисник.
Ні.
Я півзахисник.
Ні.
Я нападник.
Да.
Левандовський.
Ні.
Е, ого, я забув. Е, Ямаль.
Да.
А.
Це дуже просто.
Хто там?
Так, а що в мене тут? О, це тобі сподобається. Давай.
Ти хочеш сказати, що я гравець, який вже завершив кар'єру?
Ні.
Я діючий футболіст?
Так.
А я граю в Європі?
Так.
А я українець?
Ні.
Я європеєць, граю в Європі. Тоді без шансів.
Сто процентів. <laughs> Здавайся, нормально.
Тоді без шансів. Добре, я в Іспанії граю.
Поїхали. Ні.
В Італії.
Так.
Я граю в Італії.
Угу.
Я граю в Ювентусі. В Мілані.
Ні. Ні.
В Наполі.
Так.
Хвіча Кварацхелія.
Да. А, я ж кажу, що це не так складно.
Три бали.
Ну, бачиш?
Ну да.
Так.
Рома, розкажи про Хвічу більше, що знаєш.
Ти що, грав проти нього? Все?
Розкажи про це детальніше. Не всі
Все.
Ну, ми грали турнір за збірну в Білорусі.
знають це.
І грали проти грузинів, він грав тоді. Ну, нічого таке. Більш-менш.
Було помітно, що це топ-гравець.
Е, да, звичайно, звичайно.
Росте.
Виділявся він і Зука Давіташвілі. Ці два гравця, напевно, що да. Ну що, ти готов?
Давай.
Ну, давай.
Поїхали. Е, я сто п'ять ліг.
Ні.
Е, я українець.
Да.
Е, я граю в Україні.
Да.
У П Л.
Да.
Е, з, з першої п'ятірки команди.
Ні.
А, з нижньої, так? З нижньої, правильно?
Ну да.
Ага.
Ну якщо не з верхньої, то з якої?
Ну, середина ще є.
А, ні, почекай, тоді я не знаю.
Ага. <laughs> А, так.
Ні, ну нижче, ніж топ п'ять.
Так, зрозумів. А, команда Колос.
Е, ні.
Команда Чорноморець.
Да.
Чорноморець. М, Воротар?
Да.
<laughs> Рудько?
Да.
Yes. <laughs> Якщо б, якщо б не воротар, <laughs> це нуль.
Ще три бали.
Все. Дякуємо за співпрацю тоді.
Ти що, мене виганяєш?
Вісім балів Роман Бодня, Іван Пономаренко одинадцять. Жовті перемагають сьогодні. Ваша реакція.
За, за жовте.
Та ні, та ні, якщо чесно, ну так не має бути. Так.
Реакція на такий результат.
Як завжди.
Та ну що?
Бейс.
Я не можу нічого сказати. Я не можу нічого сказати.
Vamos, vamos, my friend, vamos!
Підтримай це відео своєю вподобайкою та коментарем, а також будемо вдячні за підписку на наш канал.